Друже, привіт! Якщо часто кричати «вовк», а вовк так і не приходить, це не означає, що вовка нема. Це може означати, що коли вовк таки прийде, ти будеш найменше цього очікувати. Так, вчора Національний банк України завершив еру фіксованого курсу. Тож про це ми поговоримо. Це відео я розіб'ю на кілька частин. Перше, ну це що власне відбулось і як воно тепер далі працюватиме. Друге, це що відбувається вже сьогодні і чого нам можна очікувати в якомусь найближчому майбутньому. Але перш за все, за вже хорошою традицією, хочу подякувати всім, хто підтримує канал. Зокрема, пане Василь, пан Іван та пані Христина та пан Ілля. Щиро вам дякую. Ці гроші йдуть на хорошу справу і завдяки вам канал росте і розвивається. Також підтримати канал можна і вподобайкою, і коментарем. Завдяки цьому YouTube вважатиме, що відео цікаве і зможе показати його більшій кількості глядачів. Тож поїхали. Вчора, другого жовтня двадцять третього року, Національний банк України на своєму сайті опублікував новину: фіксованого курсу більше не буде. Але опублікував її о сімнадцять нуль нуль. Ну так, типу, пацани, я ось тут новину приніс, я додому, а ви якось цим живіть. Не скажу, що ця новина викликала багато паніки. Але курс в обмінних пунктах, за моїми спостереженнями, таки зріс в районі тридцяти копійок за кінець дня. Але вже сьогодні, третього жовтня двадцять третього року, ми прокинулись і почали жити за новим механізмом курсоутворення. Та насправді це не є ринковий плаваючий курс. Це така собі морська свинка, яка і не морська, і не свинка. Так, з одного боку, курс гривні до долара тепер дійсно не є фіксований. І визначатиметься він, як це було раніше, на міжбанківських валютних аукціонах. Але при цьому Нацбанк заявляє, що буде тримати офіційний курс в межах відносно вузького коридору за допомогою валютних інтервенцій. Тобто, якщо він бачитиме, що курс стрімко йде вгору, він буде продавати валюту із золотовалютних резервів, щоб задовольнити попит і курс не ріс. Насправді, майже то саме він робив і тоді, коли в нас раніше був ринковий курс. Просто вимоги до цього зазора стали набагато більш жорсткі. А наразі в нас просто рекордний запас золотовалютних резервів. Тож, в принципі, є чим гасити локальні пожежі. При цьому офіційний сьогоднішній курс долара до гривні буде розраховуватися через вчорашні валютні аукціони. А як же на це відреагував готівковий курс? На сьогодні, на оцей час, в великих містах ти можеш купити долар в районі тридцять вісім з половиною гривень. Так, дещо виріс. В невеличких містах курс в районі тридцяти дев'яти. А от звичайні валютчики на ринках вже продають по сорок плюс. Ну так, кому не хочеться на цьому заробити. А думаєш, як на це відреагував міжбанк? Торги відкрились, а покупців майже нема. І внаслідок цього, звісно, курс навіть дещо просів. Торги почали набирати оберти вже ближче до одинадцятої дня. І на той час, поки я пишу це відео, курс не росте. Ну, звісно, не в останню чергу, дякуючи інтервенціям ен бе у. Ну, друже, таку б витримку та нашому населенню, то більшість валютчиків залишилися без зарплати. Але ні, сезон стрижки хомячків відкрито. Тим паче, що більшість банків на той момент, коли я знімаю відео, ще не змінили картковий курс.
Тобто ти можеш купити валюту за нормальним курсом. Я не розумію, що змушує людей бігти і купувати його по сорок. Коротше кажучи, ми прокинулися із новим механізмом курсоутворення, небо не впало і валютний апокаліпсис не наступив. Живемо далі. За моїми власними очікуваннями, протягом відносно короткого часу паніка вщухне, і ми і на готівковому ринку також повернемося до звичного нам курсу. І якщо долар і виросте, то це буде не так відчутно і не так боляче. Але це гра в коротку. Давай тепер подумаємо, що нас може очікувати вдовгу. Якщо ти не перший рік маєш справу з валютою, то знаєш, що є така штука, як сезонні коливання курсу. Так, вони були до цього і раніше, а тепер повертаються офіційно. І якщо ще вчора такої можливості в ен бе у не було, то вже сьогодні в нього в руках є така крутилочка – регулятор. Ну, так ен бе у і називають. Це означає, що вже на сьогодні в Національного банку України є всі механізми для того, щоб спрямовувати офіційний курс долара в те русло, яке зараз потрібно державі. Це, власне, питання, чому я очікую курс сорок плюс і чому я очікую його саме на кінець року. На кінець року державі зазвичай потрібно дуже багато гривні, тому що вона в гривні розраховується. І погодься, якщо для цього продавати валюту за курсом тридцять шість і шість, це буде одна сума в гривні. А якщо за курсом, наприклад, сорок, це буде зовсім інша сума в гривні і більша. Тому так зазвичай було. І я не бачу причин, щоб цього року цього знову не трапилось. Тим більше, що державний бюджет України на цей рік, наш головний кошторис, було складено із прорахунку, що курс долара до гривні буде більше, ніж сорок один. Тому я вважаю, що десь ближче до грудня ми цю цифру десь плюс-мінус побачимо. Але не вважаю, що це буде раптово. Це має бути поступовий ріст курсу, щоб не було боляче. Чому не вважаю, що буде п'ятдесят, шістдесят, сто, ну, принаймні найближчим часом? Друже, якщо ти ще цього не знав, половина надходжень до бюджету України складають саме зовнішні надходження. Це допомога і ті гроші, що нам дають в борг. Тобто ми тих боргів набрались, ну не дай Боже. Якщо найближчим часом курс досягне цієї позначки, наслідки будуть просто катастрофічні. Здорожчають енергоносії, здорожчає пальне, гривня впаде, нас може очікувати дуже велика інфляція. І не факт, що економіка після цього оговтається. Ну, чи вигідна смерть боржника тому, кому він винен гроші? Звісно, що ні. Живий він принаймні може щось віддати. І саме тому нас зараз тягає ем ве еф із своїми реформами. Саме тому нам вже не натякають, а вже відкрито говорять про те, що щось треба робити з корупцією. Бо так, друже, те, щоб наша економіка відбудовувалася і не хворіла, в інтересах самих тих, хто позичає нам гроші. І так, звісно, я вважаю ідею зовнішнього аудиту України зовсім непоганою. Бо час вже відмовлятися від думок, що так, нехай він краде, але він наш. Ну, якщо, наприклад, ти сам хворієш, тобі ж не соромно йти до лікаря, а твоя воля, ти б ще й в закордонну клініку поїхав. Тож, підсумовуючи все, що ми маємо на сьогодні.
Моя власна думка, ми бачимо короткострокову паніку. Найцікавіше нас буде очікувати під кінець року. Курсу долара п'ятдесят і вище, принаймні при всіх тих механізмах, що існують на сьогодні, в найближчому майбутньому я теж не очікую. Але слід розуміти і завжди мати на думці, що хоча наразі у нас бак майже повний і лампочка ще не горить, ми залишаємося повністю залежні від зовнішньої допомоги. І допоки вона є, у нас буде відносно все гаразд. І також, друже, ще трошки тобі для заспокоєння. Ти знаєш, що за нормативами ен бе у банки мають тримати в себе певну велику суму в гривні. Це обов'язкові резерви. Багато людей наразі вклалося в короткострокові депозити в гривні. Тож гривню вони понесли в банки, і в банках гривня присутня. Але якщо гривню почне сильно кошмарити, то навряд чи розумна людина понесе її знову на депозит. Скоріш за все, просто купить валюту. Через зменшення облікової ставки ен бе у навряд чи банки зроблять більш привабливими умови за депозитами. Але гривню все одно десь треба брати. Наприклад, продати валюту. Тож при певних умовах і за певних обставин може так виявитися, що банки конкуруватимуть за гривню із обмінними пунктами, виставляючи при цьому більш вигідний курс і таким чином стримуючи ріст готівкового долара. І якщо в новинах ти десь побачиш, що ен бе у знову переглядає обов'язкові резерви банків в більший бік, то вже розумітимеш, до чого це йде і що очікувати. Ось такі новини на сьогодні, друже. А згоден ти зі мною чи ні, і який твій власний прогноз щодо курсу долара на кінець року, напиши, будь ласка, в коментарях під відео. А на цьому на сьогодні все. До наступної зустрічі, друже.